Цього року, 18 червня, відзначає своє сторіччя з дня створення Служба дільничних офіцерів поліції Національної поліції України. За цей серйозний відрізок часу служба зазнала чимало змін, трансформацій, реформ. Проте незмінним залишається одне – орієнтованість на людей, їхні потреби у захисті прав та безпеки. За цей час також виріс не один десяток поколінь поліцейських. Дільничний офіцер поліції – це не просто спеціальність, посада чи професія. Це покликання, стиль життя. Одним із таких поліцейських є В'ячеслав Боровик. Він іще досить молодий працівник поліції. Прийшов на службу до Конотопського відділу поліції у 2020 році після закінчення Національної академії внутрішніх справ. Але він встиг вже зарекомендувати себе з позитивного боку як енергійний, відповідальний працівник. Ці риси відзначають у ньому його колеги та керівники.
В'ячеслава Олександровича я вперше побачила, коли він ще курсантом прийшов до нас на практику у відділ превенції. Пам'ятаю, тоді моя перша думка про нього була, що це природжений дільничний офіцер поліції. Він був такий до всього цікавий, він намагався негайно виконувати ті вказівки команди, які йому давали, постійно цікавився тим, чим живе підрозділ, чим живе, власне, відділ превенції. І зараз дійсно і дійсно тоді, мені здається, я не помилилася, тому що зараз В'ячеслав це людина, про яку можна сказати, що він постійно біжить, він постійно в русі, він постійно на своїй дільниці, спілкується з мешканцями дільниці, йому цікаво розкривати кримінальні правопорушення, якісь, які скоюються на його поліцейській дільниці, на території його обслуговування.
В'ячеслав Боровик в нашому Конотопському відділу поліції працює з 2020 року. До нас він прийшов після закінчення Національної академії внутрішніх справ України. На даний час В'ячеслав обслуговує найбільшу дільницю міста Конотоп, а саме територію мікрорайону Зеленчак, в якій входять вулиці Генерала Тхора, Лісового, проспект Миру, площадь Миру. За час своєї служби В'ячеслав себе зарекомендував з позитивної сторони, як добросовісний, відданий службі працівник, який наполегливо відноситься до виконання своїх обов'язків. Доручену справу завжди виконує з почуттям гордості і доводить її завжди до логічного завершення для того, щоб правопорушник не мог уникнути адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тож сподіваємося, що в подальшому В'ячеслав Буде наращувати свій робочий потенціал щодо відношення до служби та виконання своїх потенційних обов'язків.
Робочий день В'ячеслава Олександровича розпочинається із коротенької наради у керівника служби та отримання матеріалів за зверненням мешканців його поліцейської дільниці, що надійшли напередодні. Далі молодий дільничний планує свій робочий день, визначає першочергові завдання та заходи, які необхідно провести. Одне із основних завдань дільничного офіцера поліції – профілактика адміністративних та кримінальних правопорушень на поліцейській дільниці, превентивна робота з підобліковими особами, громадянами, які раніше були засуджені та відбували покарання за злочини, перебуваючи під адміністративним наглядом чи схильні до вчинення сварок у родині. Важливо також приділити достатньо уваги і літнім людям, адже вони через свою довірливість, на жаль, найчастіше потрапляють у пастки шахраїв або потерпають від інших злочинних дій. Тож найперше дільничний прямує до Володимира Єгоровича, аби поговорити з ним, розповісти про найпоширеніші види шахрайств та застерегти від надмірної довіри до незнайомців. Далі В'ячеслав Олександрович зустрічається з чоловіками, які перебувають на профілактичному обліку з різних причин. Для них він не лише поліцейський, а в першу чергу порадник, який не лише вимогливо слідкує за їх поведінкою у побуті, контролює її, а й часто саме до нього вони звертаються за порадою у критичних життєвих ситуаціях, знаючи, що отримують необхідну допомогу, пораду чи підказку. Прямуючи поліцейською дільницею, дільничний не оминає увагою і магазинів чи кіосків, де здійснюють торгівлю алкогольними та тютюновими виробами, адже наразі проводяться профілактичні заходи із протидії незаконній торгівлі підакцизними товарами, і його обов'язок нагадати працівникам та власникам торгівельних закладів про правила торгівлі такими товарами, перевірити наявність відповідних ліцензій та дозволів. Вже завершуючи бесіду з продавчинями, на службовий планшет В'ячеслава Олександровича надійшло наступне службове завдання – перевірити територію дитячого навчального закладу на предмет наявності на території чи поблизу неї вибухонебезпечних предметів чи підозрілих осіб, тож дільничний негайно прямує до дитячого садочка. На порозі його зустрічає привітна завідувачка, і вже разом із нею вони вирушають оглядати територію закладу. На щастя, підозрілих осіб, небезпечних предметів не виявлено. Тож, переконавшись у безпеці дітлахів-вихованців, поліцейський прямує до відділу поліції, адже у нього попереду ще не одна важлива місія – нічне патрулювання. Поки містяни відпочивають після важкого робочого дня, працівники поліції, серед яких і наш сьогоднішній герой, пильнують, аби мешканці міста були захищені, почувалися у безпеці, аби ніхто не порушував комендантську годину. Ось такий він робочий день дільничного офіцера поліції, різноманітний, насичений спілкуванням, людьми, подіями, емоціями. Він добігає кінця.
Але завтра буде новий день із своїми турботами, здобутками, день, коли наша країна стане на один день ближчою до перемоги. Тож, вітаючи В'ячеслава Олександровича, а у його особі і всіх дільничних офіцерів поліції Конотопського районного відділу поліції з професійним святом, бажаємо їм добробуту, успіхів, натхнення і витримки у службовій діяльності, злагоди та затишку у родинах, а найперше – мирного неба і перемоги нашої батьківщини над агресором. Слава Україні!